І так, вітаю усіх присутніх за мікрофоном Дафос. У цьому відео я розповім вам, як можна встановити онлайн-генерали. Для того, щоб це зробити, під відео в описі я залишу посилання на сайт. Цей сайт буде виглядати ось таким чином. І саме на цьому сайті ми з вами встановимо потрібний нам аддон для того, щоб ми могли грати в онлайн-генерали. І так, після того, як ви зайшли на цей сайт, натискаємо на Download Now, нас перекидає сюди вниз, і далі встановлюйте інсталлер. Натискаємо на нього один раз і чекаємо, поки він у нас завантажиться. Все, він у нас завантажився. Перед тим, як ми його відкриємо, давайте зараз знайдемо папку з нашими оригінальними генералами, а саме Generals Zero Hour. Я зроблю це через відкрите місце розташування. Ось в мене папка з генералами, і я зараз скопіюю їхній шлях. Виходить, копіював через Ctrl-C. Далі мені потрібно знайти ось цю папочку. І ми копіюємо Generals Zero Hour, саме ось це. Не Generals, а Generals Zero Hour. Ось таким чином ми їх копіюємо, цю папку, і копіюємо в якесь інше місце. Ну, наприклад, я її собі скопіюю в диск D в папку Game. <clears throat> Скопіювали. Після того, як ми створили нову папку, продублювали папку з генералами Zero Hour, заходимо в завантаження і активуємо наш інсталер. Натискаємо на нього два рази. Далі тут у нас умови, ми з ними погоджуємось, натискаємо Next, Next. І далі нам тут треба вказати шлях до папки, котру ми продублювали. Натискаємо на Browse і далі зараз шукаємо їх на диску D, Game. І ось в мене моя папка продубльована Generals Zero Hour. Обираємо її <clears throat> і тут вказуємо на застосунок генерала. Відкрити. Next. Я поставлю галочку для того, щоб іконка Generals Online з'явилася на моєму робочому столі. Натискаємо Next. Відбувається така доволі швидка загрузка. І натискаємо на Finish. Якщо у вас активована тут галочка, то у вас одразу ж аддон відкриється. Ми натискаємо на Finish. І ось тут в мене на робочому столі з'явилися онлайн-генерали. І ось в мене він відкрився сам браузер цей аддон. Ось, натискаємо на нього два рази. І ось тут у вас є дві кнопки. Це перша, це Option, в котрому ви можете налаштувати ваші генерали, а саме висоту вашої камери. Доволі часта проблема і питання, як можна збільшити швидкість вашої мишки у грі. Ось тут є цей параметр, він ізначально стоїть, значення тут 100%, я для себе підняв до 150. Тому, якщо що, то знайте. Тут, якщо вам потрібно, налаштовуєте швидкість, там, висоту, ліміт FPS і так далі. І далі ми відкриваємо з вами Launch. Відкриваємо, і у нас відкриваються наші генерали. Ось і відкрилися наші генерали. Після того, як ви зайшли у генерали, заходимо в мультиплеєр і обираємо онлайн. Після чого вас перекине на сайт Generals Online, в котрому вам система запропонує, як саме ви хочете зареєструватися в онлайн-генералах. Тут є три варіанти: через Discord, Steam чи GameReplay. Я особисто буду реєструватися через Discord. Перед цим я поставлю галочку з тим, що я ознайомився і розумію права і політику. І далі обираю Discord. <clears throat> Далі. Тут я підключаю Generals Online, закрити. І усе. Я зареєструвався. Тепер заходимо назад у генерали. І все, я тепер увійшов в свій аккаунт, тобто створив свій аккаунт, він у мене вже був і так створений. І ось тут ви можете зайти в ваші персональні дані, ознайомитися з тим, які у вас тут параметри і так далі. Якщо вам потрібно буде, то вийти з аккаунту, наприклад, зареєструватися не через Discord, як я, а через Steam. І ось, якщо що, дивіться, в мене все нормально. Натискаю мультиплеєр, натискаю онлайн. І далі тут все в мене чудово заходить. А тепер щодо того, як можна розпочати гру. Виходить, в онлайн-генералах є два режими. Це швидкий матч. Натискаєте на нього. І далі, якщо ви натиснете на старт матчмейкінг, то вам буде шукати швидкий матч 1 на 1. Матч вам буде підбиратися під ваш рівень, котрий ви можете побачити ось тут. Тут також текст написано. Ось це у нас полоса прогреса. З перемогами або поразкою ця полоса прогреса буде зменшуватися. І в залежності від того, чи ви добили цю полосу до кінця, чи навпаки зменшили її до самого нуля, ваш ранг, ваше звання буде зменшуватись. Ну і відповідно рівень гравців, проти котрих ви будете грати.
Якщо ми натиснемо зараз Start Matchmaking і, наприклад, натиснемо від Search, от я зараз так доволі швидко зробив це, що ви побачили, що кнопка активується, то якщо, наприклад, ви довго не можете знайти собі супротивника, тобто система не може підібрати для вас зручний, ну, противника того рангу, котрий ви маєте, плюс-мінус, то ви можете натиснути на Widen Search, і тоді у вас увімкнеться розширений пошук, в котрому вам буде взагалі підбирати будь-якого гравця, котрий разом з вами натиснув на швидкий матч. Ну і далі у вас тут з'явиться статус 1, потім з'явиться статус 2, і далі у вас напише система, що через 5 секунд вас закине в лобі, і ви тоді вже зможете розпочати гру. Далі у нас є тут кнопочка Setup, ви можете тут налаштувати, виходить, колір, на яких мапах ви хочете грати. Тобто тут є такий доволі не такий широкий варіант. <clears throat> Тут є заготовлення вже карти, можливо, в майбутньому це якось поміняється. Виходить карта, на яких ви хочете грати, колір ваш, виходить, що ви хочете, 1 на 1 чи FFA. FFA, наскільки я знаю, він підбирається доволі довго. Ну і так далі. Тобто ви зможете тут, якщо що, все налаштувати. Далі, якщо ви, наприклад, любитель пограти з друзями, ви можете натиснути на Custom Match. І ось тут ви можете створити свій кастомний матч. Тут є гравці, які тільки є. Зайти, доєднатися до якогось іншого гравця. Для того, щоб створити свій матч, ви натискаєте Create Game, вказуєте назву вашого лобі, будь-яке. Можете вказати пароль для того, щоб різні рандомні і посторонні гравці не заходили до вас у лобі. А поставити ліміт Arms, тоді ваша гра буде складатися, ну, тобто у вас будуть підбиратися генерали лише там Юса, Гла, Чайна, Ваніла, тільки вони. Додати можливість, чи є у вашій кімнаті роль глядача, обсервера. Натискаємо на Create Game. Ось так вона у вас створюється. Ну і тут у вас є ще додаткові налаштування там по грошам, там по ліміту армії, по ліміту зброї. Я гадаю, ви ну, знаєте про це, інтуїтивно зрозумієте, що до чого. І саме цікаве, що ось тут, якщо до вас зайде якийсь гравець, то ви зможете дивитися на його пінг. А також можна дивитися на пінг ось таким чином, просто навівши курсор, подивитися пінг гравця, чи стабільний він у вас з ним, чи ні. Навіть ось тут, якщо я не помиляюсь, тут можна подивитися подробну інформацію, а також подивитися інформацію самого гравця, скільки він переміг зробив, скільки поразок зробив. Давайте зараз до якоїсь кімнати зайдемо.
Ось отак ви заходите. Ось тут ви можете подивитися пінг, якщо вам потрібно. Тобто, якщо пінг буде сильно великий, то тоді тут і іконочка, цей зелений кружочок буде світитися іншим кольором, або жовтим, або червоним, ну і так далі. Також може статися така ситуація, що ви коли заходите в онлайн, у вас може з'явитися вікно Update Unvisible. А це означає, що онлайн-генералам потрібно оновитися. Для цього ви натискаєте на ОК, вас перекидає на робочий стіл, у вас відкривається вікно, в якому ви так само, як і на початку, погоджуєтесь з умовами. Далі заходите, вказуєте папку, де ви встановили ваш аддон. Далі натискаєте на ОК, відбувається завантаження і усе, проблема повинна зникнути. У випадку, якщо проблема не зникла, то просто візьміть і перевстановіть онлайн-генерали.